Сьогодні ми будемо готувати дуже корисний та смачний салат, гості задоволені. Для цього ми беремо 3 буряка, 200 г чорносливу, стакан волоських горіхів і 2 столові ложки сметани. По-перше, натираємо буряк. Дрібно нарізаємо чорнослив. Дробимо горіхи. Додаємо сметану і перемішуємо. Ось і все. Салат готов. Цей салат дуже корисний та смачний.
Буряк рекомендується при будь-яких захворюваннях кишечника. Він містить в собі вітамін В, марганець, калій, магній, залізо, мідь, фосфор. Чорнослив включає в себе вітаміни В12, В6, А, С і Д. Поліпшує роботу шлунково-кишечного тракту, виводить токсини. Волоський горіх – корисний стимулятор роботи мозку. Це джерело поліненасичених жирних кислот омега-3. Горіхи покращують пам'ять, знімають стрес. Сметана складається з молочно-кислих бактерій та молочних вершків, які також корисні. Смачного!